Всім привіт! Сьогодні вночі пройшов U F C триста три Перейра проти Прохазки. Як по традиції, насипайте собі смішної гречки, наливайте секретного соку і поїхали дивитися, що ж там у нас сталося. І почнемо ми, певно, з прелімів, з бою Пейтона Телбота та Яніса Гімуїрі. Телбот – претендент білого, поки що боса ще не підводив, йде на стріку із двох перемог, дивитися його бої варто, он дуже видовищний хлоп. Яніс теж новачок, одна поразка у U F C. Поїхали дивитися. Починається перший і відразу телеграм-бот кидає Янісу посилання. Яніс успішно по ньому переходить і в голову відразу прилітає спам у вигляді правого прямого, швидке добивання і рефері блокує подальші дії бота. Те, що ми всі так любимо, просто неймовірно блискавичним нокаутом бій забирає Пейтон Телбот. Однозначно за хлопом потрібно дивитися. Три бої у U F C, три дострокові впевнені перемоги. Чарльз Жордейн проти Джина Сільви. Жордейн – стабільний середняк, останній свій бій програв Шону Вудсону, але здивувати може в будь-який момент. Сільва – претендент Дани, один бій, одна перемога. Поїхали дивитися. Почався перший, почали спокійно, пішла розвідка кіками, Сільва працював першим номером, викидував двійки і непогано влучав. В середині раунду Сільва продовжив тиснути і намалював непогану двійку. Жордейн не відчув і придумав спробу тейкдауну. Але Сільва успішно відзахищався і, в принципі, продовжили далі в стійці. Протягом раунду Сільва тиснув і навіть зміг відправити Жордейна на землю, але той вижив і раунд закінчився. Однозначно Сільва перший забрав. У другому Сільва почав з того, що знову пішов уперед і Жордейн вирішив знову переводити. Сільва спокійно відзахищався і в клінчі вставив чистий правий аперкот прямо в щелепу. Жордейн, звичайно, посипався відразу. Тіло на канвасі, рефері зупиняє, все логічно і гарно. Нокаутом у другому раунді бій забирає бойовий ботанік Джин Сільва. Летимо далі. Кап Свонсон проти Андре Філі. Свонсон – синонім слова ветеран. Перемагав Пор'єта Олівейру ще коли я в садику хліб в кружечки крутив. Звичайно, сорок років чуваку і зараз виступає з перемінним успіхом. У останньому бою рішенням закрив Хакіма Давуду. Філі на шість років молодший, але бачив вже теж достатньо у U F C з дві тисячі чотирнадцятого. Останній бій програв Дену Іге, просто нищівним нокаутом. Поїхали дивитися. І побачили ми тут супер жорсткий спаринг протягом усіх трьох раундів. Свонсон постійно намагався працювати першим номером, іти вперед, тиснути, викидував багато двійок. Щелепа Філі тримала, тримала і навіть постійно відповідала, влучав він теж непогано. Але як тільки Свонсон підіймав темп, тут вже Філі відразу намагався клінчувати і переводити. Було ну дуже багато клінчу біля сітки у другому раунді. Від тейкдаунів Свонсон захищався непогано. І якщо перший і другий раунди йшли плюс-мінус рівно, то третій Свонсон точно перебив. Треба відмітити і бензобак хлопців, абсолютно спокійно пропрацювали всі три раунди на високих швидкостях. На мою думку, з маленькою перевагою Свонсон мав забирати. В третьому під кінець взагалі практично виглядало так, що зараз може бути дострокова перемога, але бій завершився.
Тим не менше, судді якимось дивним чином побачили перемогу Філі в третьому раунді і віддали йому бій роздільним. Джо Пайфер проти Марка Андре Беріу. Пайфер, претендент Дани Білого, йшов впевнено і високо літав з трьома перемогами, поки Хермансон не допоміг спуститися на землю. Марк середняк із рекордом п'ятдесят відсотків. Останній бій програв Крісу Кертісу. Поїхали дивитися. Почався перший, Пайфер приклеївся до Марка і просто ходив за ним і шукав той удар. Знайшов уже через хвилину, причому це був перший акцентований удар. Правий оверхенд залетів і труханув Марка. Ну а далі Пайфер попросив Марка скопіювати Гейджі. Вийшло досить схоже. Глухим нокаутом бій забирає Джо Пайфер. Преліми пролетіли гарно, поїхали дивитися, що там у мейнкарді. Відкривали мейнкард Єн Геррі та Майкл Веном Пейдж. Геррі, зрозуміло, молодий проспект без поразок. Пейдж нещодавно залетів у ю еф сі і вже провів урок із Кевіном Холландом. Поїхали дивитися. Почався перший, і Пейдж у своєму фірмовому стилі почав стрибати на Геррі. Трішки чухнув голову і вирішив повторити. Повторив невдало, і Геррі зміг перевести. Там знизу утримував, накидував удушку і намагався закрити достроково, але Пейдж відзахищався і знайшов у собі сили боротися далі. Так знизу раунд і закінчився, перший за Геррі. У другому Пейдж відразу застанив Геррі правою і почав диктувати умови. Ще декілька разів непогано влучив, і Геррі прийшлося клінчувати. Клінчував доволі довго і в клінчі в принципі нічого не робив, просто тримав. Пізніше спробував перевести і сам опинився знизу. Вийшов на масаж п'ятки, але нічого не вийшло, і Пейдж просто зверху намагався вставляти хамерфісти. А ось коли вони піднялися, Пейдж почав один за другим виписувати модні двійки. Була спроба навіть летючого коліна. Тут у другому Пейдж повністю перебив Геррі в стійці. Однозначно, Пейдж забрав. Ну і третій раунд вийшов доволі дивний. На початку взагалі нічого не відбувалося, пізніше у дивному зіткненні Пейдж відправив Геррі на землю і зайняв маунт. Там знизу просто утримував, жодного акцентованого удару я не побачив, а пізніше просто сам дав Геррі піднятися. Геррі, звичайно, подаруночок зацінив і одразу полетів у клінч. Пізніше перетворився на портфель і там на спині провисів до кінця третього раунду. Маленьку налякану дупу Геррі бачили навіть сліпі. Що ж зробив Пейдж, незрозуміло. Бій взагалі не той, на який очікували люди, але, як є, одноголосним рішенням бій забрав Ян Геррі. Майра Буено Сільва проти Мейсі Чіасон. Майра нещодавно програла титульник Пеннінгтон. Чіасон – переможниця Тафу з доволі непоганим рекордом у ю еф сі. шість перемог, дві поразки. Поїхали дивитися. Почався перший, і почали вони активно. Тут було все: і кіки з розвороту, і коліна в голову, і дикі розміни на руках. Майра була точнішою і добре пробивала в голову, але таке відчуття, що Чіасон їсть такі удари на сніданок, обід та вечерю, просто з'їдала все, що дають, і продовжувала йти вперед. Були непогані моменти і в неї, але в цілому точнішою була Майра. Ну і треба відмітити розміри Чіасон. В клінчі було помітно, наскільки Майра менша, і нічого з цими габаритами зробити не виходить.
Я багато жіночих боїв подивився останнім часом, і цей раунд це просто десять з десяти. Перший Майра забрала. На другий в куті Чіасон зарядили мотивацією, і вийшла вона вбивати. Відразу накинулася на Майру, пішли розміни, далі тейкдаун від Чіасон і лікоть прямо в голову Майри. Розсічення відкрилося моментально. Чіасон піднялася, ще трішки пограла у футбол Майрою і дала їй піднятися. Після чого рефері зупинив і викликав лікаря. Той довго не думав і бій відразу зупинив. Там реально третє око відкрилося у Майри, дірка була розміром з палець. Таким чином, технічним нокаутом бій забирає Мейсі Чіасон. Ентоні Сміт проти Романа Долідзе. Сміт програв буквально всім топам, але нещодавно повернувся з перемогою удушкою проти проспекта Петріно у першому раунді. Долідзе останні два бої програв теж топам. З Імавовим там взагалі був жахливий бій. Поїхали дивитися. Хотів би я якось епічно це прокоментувати, але, на жаль, трьохраундовий спаринг. У першому працювали в основному кіками, акцентованих ударів плюс-мінус один. Кіків було стільки з обох сторін, що я реально не впевнений, що існує така цифра. Під кінець раунду від Долідзе ще була розмашиста ліва, але не критична. Протягом другого, в принципі, продовжили гратися кіками. Всередині Долідзе добре розрядився з обох рук і відправив Сміта вниз. Там пішло добивання, яке ні до чого не призвело, і тут я зрозумів, що бій пройде всю дистанцію. Там знизу Долідзе протирав Сміта практично до кінця раунду. Третій – робота на холостих, танці Долідзе, потуги Сміта, свист публіки, нуль акцентованих. Бій вийшов досить нудний, але треба розуміти, що обидва виходили на тижневому повідомленні. Одноголосним рішенням бій забрав Роман Долідзе. Окей, залітаємо в головні події. Co-main event Дієго Лопес проти Дена Іге. Зараз, можливо, хтось здивується, так як і я здивувався, коли дізнався. Тут наче мав бути Ортега, наче мав бути бій у легкій, так як Ортега не встигав вкластися, але за три години до бою у Ортеги піднялася температура і лікарі не дозволили вийти на бій. Таким чином, у нас на тригодинному повідомленні з'являється кракен у вигляді Дена Іге. Ну, поїхали дивитися. Картина протягом першого раунду така: Іге намагається знайти дистанцію і кидається з двійками. Відповіді на ці питання просто шалені. Двійки, аперкоти, бокові від Лопеса. При кожній такій спробі Іге зблизитися, Лопес жорстко пояснював, що не варто. В кінці раунду Ден кинувся за тейкдауном і залетів спочатку в гільйотину, а потім і в дартс. двадцять секунд до кінця, захват дуже серйозний, але Іге витримав і Лопес наприкінці відпустив. Однозначно перший за Лопесом. У другому картина продовжилася, але тут вже відчувалося, що Іге починає підлаштовуватися і влучати частіше. Всередині раунду Іге намалював точний хайкік в голову і Лопес повністю ним поласував. Бразильсько-мексиканський держак витримав і перевів Іге на землю. Лопес забрав спину і там намагався закрити удушку. Але тут треба відмітити Іге, він був повністю спокійний, контролював руки Лопеса і навіть встигав відбиватися. Причому працював він в цій позиції дуже непогано, просто подивіться, як він підкормлював Лопеса. Так раунд і закінчився, очевидно, Лопес цей теж забрав. Перед третім у куті Іге Ерік Ніксік почав накачувати Дена мотивацією.
Типу, тобі нічого втрачати, навіщо ти сюди прийшов, ти граєш на гроші казино, а не на свої, і так далі. І, можливо, в якомусь сенсі це спрацювало. Іге вийшов і почав працювати першим номером, почав тиснути, у нього почали залітати одиночні. Виглядало так, ніби Лопес почав виживати і крутити педалі, а ось Іге продовжував. Точні одиночні залітали з хрустом протягом усього раунду. Під кінець Лопес пробував проводити тейкдаун, клінчувати, але Іге вибрався і сам перевів, знизу утримував, а під кінець раунду ще смачно накормив зверху. Раунд однозначно за Іге. Бій на три раунди, перші два, очевидно, за Лопесом. Судді побачили так само і одноголосним рішенням бій забрав Лопес. Окей, з цим зрозуміло, а тепер залітаємо до шаманів, самураїв, духів і інших потойбічних істот. Алекс Перейра проти Іржі Прохазки, реванш. У першому бою були суперечки на рахунок ранньої зупинки, і тут білий все фіксанув максимально, ніяких Марків Годдартів, ніяких Джейсонів Герцогів. У розбірку залітає містер Герб Дін, а це означає, що ми побачимо або вбивство, або відправку одного із хлопів прямо у лікарню. Ну поїхали. Почали обережно, Прохазка у своєму стилі малював кіки, змінював стійки, але навіть попри це кам'яне обличчя Перейри знаходило щелепу Іржі джебами та боковими. Ближче до середини Перейра вже сам працював першим номером і два рази поцілував Прохазку лівим хуком. Сам Прохазка клінчував, але в клінчі нічого такого не робив і бій продовжився. А ось під кінець першого цікавий момент, уже на останній секунді Перейра знову малює свій фірмовий лівий боковий, і тут вже Прохазка просто не витримав і розсипався на запчастини. Але остання секунда і раунд закінчився, десять вісім. Починається другий, Пуатан відчуває запах крові і заряджає ліву ногу прямо в голову і просто відправляє самурая знайомитися з його духами. Обличчя коментаторів – це щось, обличчя команди Перейри – це щось. Це той випадок, коли ти радієш за Перейру і тобі шкода цього іншого крутого хлопця на Прохазці. Тримали його, аби він не впав після того, як піднявся всім октагоном. Важке видовище. Перейра просто звір. Я не знаю, викликайте Таноса, викликайте Дарт Вейдера, <laughs> викликайте хоч когось, чуваку по ес бе ем еф, я не знаю, повинні відправити просто по пошті. Виходить, це не випадковість, виходить, стиль Прохазки – це просто солодка булочка для Алекса, а як по-іншому це назвати? Хто наступний спати? Сподіваюся, що Анкалаєв. Якось так, хлопці та дівчата, всім, хто підтримує, дякую, всім, хто додивився до кінця, секретний сік без черги, звичайно. Не забуваємо, що за пачку мівіни можна підтримати автора за допомогою функції спонсорство один раз на місяць. Ну і почуємось, звичайно.
Ну нахер. Отец.